Ми вже подивилися двомісний номер і напівлюкс у готельно-курортному комплексі «Карпати». Пропоную сьогодні оглянути номери люкс і люкс покращений. Починаємо з номера люкс. Загальна площа тридцять дев'ять метрів квадратних. Складається з передпокою та двох кімнат. Меблі сучасні, комфортні, як і в номерах напівлюксах. Одна з кімнат прохідна. У номері двоспальне ліжко та розкладний диван. Окрема ванна кімната з туалетом та біде. У номері є два балкони з видом на гори Карпати та озеро. Нам запропонували подивитися ще люкс покращений. Чим же відрізняються ці номери? Мені цікаво, давайте разом подивимося. Передпокій у люксі покращеному значно більший. Але загальна площа номера така ж тридцять дев'ять метрів квадратних. Але дві кімнати окремі, а також окремі ванна кімната і окремий туалет з біде.
В готельно-курортному комплексі «Карпати» є ще номери категорії «Апартаменти» та «Апартаменти покращені». Це шикарні трикімнатні номери з кухнею, їдальнею та трьома санвузлами. Але, на жаль, на момент нашого інспектування вільних номерів цієї категорії не було. Карпати в Трускавці – це не просто готель, а сучасний курортний комплекс з розвиненою інфраструктурою, яка включає ресторани, бари, розважальні центри, салон краси, магазини, обмінний пункт, банкомат, дитячу кімнату та бібліотеку. Приїхавши в Карпати, ви поринете в море безтурботності, наберетеся сил на увесь рік, а наступного року обов'язково забажаєте повернутися сюди.